Е, спочатку в себе в голові, а потім в реальності. Ось. І ми, звичайно, цей ч-, цей чат, ці прямі ефіри с-, з-, робимо таким чином, щоб ви завжди мали відповіді, якісь лайфхаки практичні, які вам допоможуть бути впевненими і рости по кваліфікаціям в компанії Coral Club. Ось. Ем, тому, опять же, повертаюся до того, що потрібно стати е, щасливішим і, звичайно, е, більш вдячним. Ось, тому ставте, що ціль двадцять п'ятого року кожного – це стати вдячний, більш, більш вдячнішим і більш щасливим. Ось, е, це, це основа. Е, потім, е, тому що якщо інколи ми, е, скажімо, десь нещасливі, це того, що ми не діємо. А коли ми діємо, ми получаємо нові результати, ми получаємо нові... Ем, Чао, Ірина, Америка, good morning. <laughs> От, давно-давно тебе не бачив, радий бачити. Е, потім е, ще е, одна, одна річ, е, мені теж е, зараз запала одна фраза. Якщо людина не читає книги, то її система цінностей формується від її оточення. Тепер уявіть собі, що якщо е, ви не читаєте, і якщо ви не попадаєте в це оточення, е, то змінити життя, ну, буде набагато важче. Окей? Ось тому я надію, що в двадцять четвертому, двадцять п'ятому році е, наша, скажімо, назовемо її така е, сім'я в п'ятницю, да? <laughs> Сімейні зустрічі по п'ятницям, бізнесові, от, щоб вона розросталася, ставало більше, більше результативних у нас е, е, діалогів. І, звичайно, для мене двадцять четвертий рік став достатньо продуктивним. В нашій команді народилися, е, народилися золоті директора, багато. Е, народилися ці смарагдові, народилися і діамант, і народився майстер. Перший майстер в моїй команді. Для мене це був, звичайно, і є насамперед рік, е, ну, неперевершений. Я щасливий, я задоволений і буду з вами в двадцять п'ятому році ділитися інформацією практичною, як це сталося і що потрібно робити. Окей? Позаді мене ви бачите, наприклад, один із планувань е, року одного із моїх дистриб'юторів. От він прийняв рішення, каже, я хочу в кінці року бути майстром. Я кажу, окей. І ми розписали отак от рік, ми розписали події, да, на які він буде їхати, ми розписали, скільки людей він повезе з собою на події, в яких кваліфікаціях він буде в тому чи іншому місяці, який товарооборот у нього буде кожний місяць, да, і скільки грошей він, він получить бонусом за, по кожній кваліфікації. Ось, і як, з чого треба починати, які практичні дії робити е, кожний день, щоб почати от уже получати такі результати. Тобто уявіть собі, що тема планування е, кваліфікації, топ-кваліфікації, е, це робота зі спонсором. Ось, тому е, двадцять п'ятий рік, давайте кожен з вас е, прийме рішення. Звичайно, я не буду заставляти нікого, це тут, як кажуть, вільне. От, головне, щоб ви розуміли і знали, що е, тут є люди, які зацікавлені в вашому успіху, і тут є люди, які знають, що робити і як робити. І люди, які привели вже до результату інших. Окей, тому от коли людині розпланувати отакі ясні, ясність цього шляху, уявіть собі, що по цій карті, в принципі, можна рухатись, і е, головне, щоб договоритися по-дорослому, договоритися, що двадцять п'ятий рік – це буде рік змін, це буде рік ем, е, неперевершених емоцій, да, і давайте це зробимо, тому що е, ви бачите швидкості, які в компанії Coral Club. Тільки в останній місяць було п'ятдесят, більше п'ятдесяти майстрів. Друзі, в дев'ятнадцятому році, коли я нагороджувався діамантовим директором, нас було всього три в Бухаресті, в Європі на сцені. Ось, тому, щоб ви розуміли, зараз це інші швидкості, інші можливості. Ось, тому приймайте рішення. Я дуже вдячний кожному з вас, тому що ви вашою присутністю на таких прямих ефірах, ви мені даєте теж натхнення, бажання щось робити, розкриватися, брати якісь відповідальність більше. Ось, тому любіть себе, наповнюйтеся, ставайте зіркою і потім починайте, ось, як кажуть, освітлювати ваше оточення і ставайте причиною змін на краще ваших партнерів. От що я хотів вам сказати. І ви найкращі.